Так, усім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, народ, пасемо сьогодні корів з батьком. Корів трошки є, небагато, правда. Під тридцять штук. Правда, пасти вже нема на чому. Як бачите, сьогодні, звісно, мороз уже. Все поле покрилось інієм таким. Ну нічого, зараз трошки сонечко вийде. Вірніше, вже вийшло, починає пригрівати, зараз воно чуть підростане це все. Да я ж кажу, в цьому році взагалі суш конкретна. Дощів нема, нічого не росте толком. Один дощик якийсь чи два було, щось позеленіло буквально. І все. Тут з цієї сторони все у нас соняшник росте. І стоїмо так від дороги, тут тримаємо, не пускаємо, бо буває, вскочить в соняшник, не можна вигнати. Біжиш за нею, вона просто біжить, ця корова, не можна вигнати. То стараємося не підпускати близько. Ось такий кущик глоду росте. В принципі, його можна їсти, коли він зимою підмерзне. Колись було сто корів, пасли раз в три місяці, зараз вже кожного місяця пасемо. І я ж кажу, суш така, що отам аж, аж за тими кущами, там, там було болото колись викопали таке, доволі глибоке було, глибина була метрів два. Ну, з часом воно замулилось, але е, такого не пам'ятаю, щоб, щоб воно взагалі висохало. Оскільки я себе пам'ятаю, скільки корів цих пасемо, стільки років була вода. Це перший рік, коли це болото висохло взагалі. Просто асфальт став. І дощів поки що немає, але вроді як на вихідні передає дощ. Понятно, це вже такий осінній дощ. Толку від нього. Це тільки що оранка буде якась, то хоч можливо буде легше трошки.
Іди сюди, іди сюди. Коротше, прибився до нас ось такий собака. Іди сюди. І пасе корів нам. І так кожного разу тільки ми пасем. Ну, не, не худи. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. І це кожного разу пасе нам корів. То ми завжди після обіду, коротше, йому беремо там пів буханки хліба. Іди сюди! Іди сюди! Іди сюди! Видно, десь <laughs> курочок під'їдає, бо на ньому шерсть аж блистить. І яєчка. Іди сюди! Ну, отак вроді як непоганий собачка. Видно, що не старий. Пес! Ти любиш майонез? Пес! Корівки самі пасуться, батя десь аж з тієї сторони там. Я ось тут, з собою каріматика. І так пасем. Вже, коротше, обід. Скоро будемо додому гнати. В принципі, загораю лежу. Вранці мороз, в обід жара. Але вітер все одно прохладненький. Вон там то болото, що я вам розказував. Підійду ближче, покажу. В принципі, з собою снідать не беремо, вранці вдома поснідали. Раніше що, можна було костер розпалити, шкварочку піджарить, під шкварочку сто грам. Зараз, коротше, навіть його палити не хочеться, бо така суша, що вітер як підхватить, бачите, скрізь суша. Палить, ну його в баню. Природа взагалі тут класненька, погодка сьогодні. Огонь. Так, ідемо туди ближче, я вам зараз покажу. Так, ось наша ця копаночка. Тут колись стільки риби було. Ну, по весні як розливалося, то тут по полі ще канальчики такі, то стільки цієї риби було. А зараз навіть нема де коровам напитися. Там, там ще колись купалися. Бачите, де берег. Оце все було тут вода. Отам, де, оце де корови, отак аж. Ще по весні ще трошки було води. Зараз взагалі, дивіться, ті тріщини.
Замулилось. Це тут купались. Такий бережок, бачите. Так що таке у нас сьогодні відео. Ну, всім приємного перегляду, а ми з баті женемо корів на обід.